Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати обзор розсухарителя, яким я працюю. Стіл на нашому розсухарителю поворотний. Ми його можемо виставити під будь-який угол. Крутиться як завгодно. Щоб головка не падала, у нас тут є така планочка, яку ми здвигаємо по, по висоті головки. Тобто ми положили головку і планочкою підперли, скільки нам потрібно. Зі столом цими прижимчиками дуже комфортно працювати. Відпустили прижимчик, легенько його підкрутили. Все, стіл стоїть. І такий самий прижим з тої сторони. Якщо нам потрібно десь приставити, нажимаємо кнопочку і наша ручка крутиться під любим углом, яким нам потрібно. На столі, на який ми ложимо головку, у нас стоїть дві резинки. Ці дві резинки ложаться, тут є буртик, щоб резинка нікуди не злітала. Можна їх приклеїти. Але мені краще їх зняти, взяти на тряпочку бензин, протерти їх, витерти, щоб вони були чистенькі. А коли їх приклеїти, то також можна, але е, кому як зручно. Розсухаритель має довгу рейку, і ми можемо розсухарювати і малі головки, і здорові. Опускається до самого низу. Давайте представимо для зручності, що цей кругляк – це головка. І зверху тут пружина. Ми починаємо опускати. І коли ми впираємося в пружину, у нас починає знизу підніматися толкатель, який буде нам стопорити клапан. Тобто, коли ми нажимаємо на пружину, наш клапан падати не буде, бо знизу його підіпре. Тобто, ми зажали, потім легенько піджимаємо. Піджимаємо ось такою ручечкою. Значить, вона легенько відпускається і дуже просто вона затягується від руки. Це в тому випадку, коли ми опустили, коли ми жали пружину і хочемо зафіксувати, щоб ставити або витягнути сухарі. Коли нам потрібно просто його підняти в самий верх, і щоб воно само не падало, у нас є такий болтик фторопластовий. Тобто, бачите, він зараз сам падає. Фторопластовий болтик ми легенько підкручуємо, і все, рейка в нас держиться. Тобто ми його підкрутили, і він собі там потрошки старається. Коли він стерся, ми його підкрутили ще. Підкручується це все від руки.
Коли сухарі так прикисають до тарілки клапана, що ми не можемо розсухарити, нормальним нажаттям на пружину вони залишаються і йдуть разом з пружиною. Потрібно зверху чимось вдарити, то щоб не товкти тут молотком, у нас зверху є молоток. І ми ним хлоп, і сухарики наші пішли вниз. Конструкція дуже проста. Просто кругляк просверлений, комфортно його взяти в руку і можна ним пару раз вдарити. Якщо цього молотка буде недостатньо, можна зверху вдарити бронзовим молотком. Бувають такі випадки, що клапана йдуть не рівно, а йдуть під углом. І наша головка також стає під углом. Відпускається прижимчик, і вона опускається в будь-який угол, який нам потрібно. І продовжується робота. Тобто точно так само можна і вдарити, і зажати, і сухарити, і розсухарити. Наша головка їздить вліво, вправо, тобто без питань. Вона здвигається в будь-яку сторону, щоб ми головку не передвигали. Ми верхню головку передвинули, куди нам потрібно, і розсухарюємо по порядку. На цьому обзор розсухарювателя закінчується, і я його ставлю в робоче положення і вам покажу, як він працює на практиці. Розсухарюємо головку, опустили пружинку вниз, зажали, все тримається, все супер, і магнітиком тепер витягуємо сухарики. А от сухарики закоксували. Ну ось і все, дорогі друзі, на цьому обзор розсухарителя закінчений. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.